Працювати заради дітей – місія почесна та нелегка. Вже п'ятдесят років у садочку «Сонечко» виховують майбутніх економістів, співаків, військових та політичних діячів. п'ятдесят років ростуть і розвиваються в дитячому садку, як колоски маленькі діти, наголосив, вітаючи зібрання, міський голова Володимир Москаленко.
Ми, на жаль, сьогодні не можемо забезпечити всіх наших діточок садочками. Ми зараз проєктуємо гарний новий садочок з басейнами, з усіми там, ну, гарнотами, які можуть бути сьогодні, але це справа майбутнього. Я щиро вдячний батькам, які багато допомагають і фінансово, і фізично, і морально, і те, що ми маємо, це якраз заслуга батьків. Хочу привітати колектив садочка, побажати, щоб вони, ну, по крайній мірі, не зменшували напругу роботи своєї. І такі були чудові, гарні результати.
Працівники дитячого садочка серйозно підготувалися до свята. Концертна зала була яскраво прикрашена кольоровими стрічками та кульками. А гостей запросили у подорож ювілейним експресом, який зробив свою зупинку у відділі освіти.
За ці п'ятдесят років ви вже зуміли заявити про себе не тільки на теренах нашого міста, області, але й нашої держави. І ви є постійно успішними учасниками всіх педагогічних виставок, з конкурсів, змагань. Тож вітаю вас, вітаю вас з цим святом і зичу вам, хай іскорка вогню ніколи не згасає у цьому приміщенні. Іскорка творчості надихає вас на нові здобутки.
Музичні номери, які підготували діти разом із вихователями, красномовно розповіли глядачам, що у садочку на належному рівні знаходиться естетичне виховання, розвиток талантів та обдарувань сучасної малечі. У нашого садочка є своя особливість. Байдужих і черствих людей він не тримає, а веселих, безкорисливих і турботливих він затримує тут на все життя, наголосила, вітаючи всіх, завідуюча Олена Петренко.
Я пишаюся нашими працівниками, тому що сьогодні педагоги ведуть за ручку кожну дитину. І за ці п'ятдесят років випустилося вже з нашого дошкільного закладу, з нашого гнізда дошкільного, десь більше тисячі вісімсот наших вихованців. Ми всі Стараємося, щоб наші діти проживали якнайщасливіше життя. Я вам дуже вдячна, шановні батьки, дорогі наші спонсори. Все, що оце зроблено, це все за ваші кошти. Тому ми сьогодні дуже вам вдячні.
Батькам, які брали найактивнішу участь у житті садочка, допомагали та підтримували, були вручені медалі та подяки. Адже кожна мама віддавала в дитячий садок найдорожче, найцінніший скарб – свою дитину. Щоб їй тут було затишно, щоб їй були створені всі умови, не гірші від домашніх, щоб руки чужої тьоті були такими ж лагідними, як маміні руки.
Від усього серця прийміть найщиріше привітання зі святом, з днем народження, з ювілеєм вашого дитячого садочку. Дякую вам за ваші чуйні, добрі серця, які ви вкладаєте і віддаєте душу нашим діткам. Дуже важко дитині замінити маму, а у колектива цього закладу дуже добре це виходить.
Приємно цього дня було бачити у залі усміхнені щасливі обличчя тих, для кого стіни дитячого садка у різний час були рідними. Ще молоденькими дівчатками і жіночками вони прийшли на роботу вихователями і працівниками дитячого садочка. Вони зв'язали свою долю з вихованням дітей. Скільки діток пройшли через їхні серця і руки, скільки віддали вони тепла і ласки кожній дитині.
Не можна не згадати тих людей, які нам цей садочок збудували. Першу завідуючу, перший колектив, які так радо діток зустрічали. Це перші дітки, що зростали тут, уже в садок своїх дітей ведуть. Це значить, що садочок не старіє, він з кожним роком кращає і молодіє.
Готуючись до ювілею, малюки разом зі своїми творчими керівниками, педагогами підготували надзвичайно яскравий концерт з неочікуваними, навіть креативними художніми номерами. Був тут і танок маленьких курчат, яких у світ виводить мама, і танок різнобарвних парасольок. Порадували запальною піснею та танком юні козачата. Отже, вихованці та вихователі Коростенського дитячого садочка номер одинадцять яскраво продемонстрували, що щасливе та веселе дитинство може бути тільки поруч із педагогами, для яких робота з дітьми є справою їхнього життя. А дитячі посмішки, сміх, їхні успіхи, щирість та любов до своїх вихователів – найбільша вдячність за їх працю.
Квіти України, квіти України, це ти і я.